Мої вітання вам. З вами Олександр на каналі Джерело життя. Сьогодні 28 лютого 2023 року, останній день зими. А ми продовжуємо наші ефіри. І сьогодні у нас вівторок, да, останній день, ще раз кажу, зими, завтра перший день весни. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами говоримо про основні моменти, які є в нашому житті. Це саме про життя, про здоров'я і про щастя. Ну і в кінці я ще бажаю вдачі, але я сьогодні вам побажаю також і вдачі також. Що ми сьогодні поговоримо? Я думаю, що ми з вами, звичайно, перейшли вже до питання здоров'я, і я хотів би поговорити сьогодні вже про фізичне здоров'я, частину фізичного здоров'я. Як ви думаєте, про що, коли ми говоримо про фізичне здоров'я, в першу чергу потрібно, напевно, подумати? А про те, що коли все нормально, ми за цей орган не думаємо, але коли ми освічуємося, чи ми когось бачимо, чи нам не переливки, ну щось трапляється, то ми це зразу відчуваємо. А саме про що ми кажемо? Да, або ще якщо освічуємося в коханні, то ми кажемо, пропонуємо руку і серце. Да? Ось такий подаруночок є, так, да? Це я взяв для ефіру у дружини, колись подарунок такий робив. Тобто давайте поговоримо про серце. І, звичайно, дуже часто буває, я з своєї медичної практики можу вам сказати, що коли я кажу, покажіть, де серце, то деякі люди задумуються, де ж воно серце. А ті, хто не задумується, а зразу показує, напевно, десь вони щось вже мали питання серця. І ще такий момент, я думаю, що також в Україні дуже часто руку ложать, да? Хто так ложить долоню, а хто кулачок. Ну, правильно, взагалі, ну, звичайно, і так, і так правильно, але я думаю, що краще кулачок, то тому ви будете ложити серце до серця. Чому? Розмір серця приблизно десь як кулачок. От там, да? Як кулачок. От кожного подивіться, оце розмір серця. І, до речі, чого намалювали його у вигляді от такого серця, яке я вам показував, на самом деле воно не таке, ну, даже й подібне. Ну, так намалювали, так прийнято в усьому світі, і всі ви знаєте, навіть якщо ви його не бачили в натурі, як воно виглядає, то все рівно на любій картинці, в будь-якому малюнку, коли ви побачили таке намальоване серце, ви зразу розумієте, про що йде мова. Що б я хотів би сьогодні з вами проговорити? Якщо у вас є калькулятор, візьміть, якщо ручка і листочок, можете зі мною разом рахувати. Якщо зараз ви не підготовлені, подивіться відео, після відео ви перерахуєте той момент, який я кажу. Це перший момент. І друге, можливо, десь хтось з вас засумнівається в тих цифрах, які я вам скажу, то ви візьміть, перевірте на сьогоднішній день, як кажуть, у дядя Гугла, там, да, чи зараз багато є джерел, де ви можете перевірити інформацію. І так, з чого я хочу почати? <clears throat> Для того, щоб Зрозуміти, як за ним, як про нього дбати, да, і, ну, як йому максимально допомогти, давайте ж подумаємо і з вами порахуємо, а як багато він працює, оце серце, як цей орган, це частина серцево-судинної системи, як цей орган центральний працює. Так ось, деякі цифри я дам. Коли серце скорочується, от воно скорочується, да, там є 4 камери, я зараз кажу про лівий шлуночок, воно скорочується, і воно вже з киснем виділяє певну кількість крові. Я буду робити невеличкі паузи, ви відповідаєте. Скільки, на вашу думку, коли серце скорочується, воно викидає крові в аорту? Ну, зразу буду відповідати, від 55 до 100 мл, в залежності знову, да, від статі, там, від віку там, і так далі, від навантаження, і від, чи спортсмен і так далі. Ну, давайте візьмемо середнє 70. Приблизно 70. А давайте порахуємо, скільки в хвилину. Це в спокої. Це нормальне серцебиття в спокої. А скільки в хвилину? В середньому частота серцевих скорочень від 60 до 90, давайте візьмемо посередині 70. Це в спокої, це нормально. 70 мл на 70 ударів хвилину ми маємо 4900 або орієнтовно закруглимо 5 літрів крові. Тобто за одну хвилину серце прокачує, да, через нашу серцево-судинну систему 5000 мл крові або 5 літрів за хвилину. Я зараз не буду, ми з вами будемо потім додатково розбирати, скільки крові там є. Зараз ми говоримо про серце. 5 літрів. Далі, давайте порахуємо з вами, ну скільки це, я думаю, всі ви знаєте, це 5 літрових банок, або там 3,2, там, да, то це математика першого класу. А давайте з вами порахуємо, скільки це буде в годину. В годині 60 хвилин, 5 літрів множимо на 60, це дорівнює 300 літрів. 300 – це багато чи мало? Давайте порівняємо життя. Кожен з вас, я думаю, приймає хтось частіше, хтось рідше ванну приймає. Ну, хоч раз в житті ви точно приймали ванну. Орієнтовно, коли приймаємо ванну, ми набираємо від 150 до 250 літрів води, в середньому 180-200. Тобто це приблизно біля двох ванн води. Це за годину. А давайте з вами порахуємо, скільки за добу. 300 літрів множимо на 24 години, це да, в добі є 24 години, ми вже отримуємо 7200 літрів за добу. А що таке 7200 літрів за добу? Давайте знову таки на життя подивимося. Хто з вас хоч раз купував квас?
Я думаю, що особливо зараз там буде літо, квас. Я думаю, що ви хоч раз купували бокальчик чи стаканчик. Бачили там бочку цю з квасом, да? Отам 900 літрів. Тобто, якщо ми 7200 поділимо на скільки цих бочок вирахувати, це 8 таких бочок за добу наше серце прокачує. Да? Вже цікавіше. Слідуюче, а скільки давайте порахуємо в рік? 7200 множимо на 365 днів дорівнює 2 мільйони 628 тисяч літрів на рік. О, це велика цифра. А як це представити? Давай представимо бензовоз. Я думаю, що багато хто з вас або бачив бензовоз, або, можливо, хтось з ваших знайомих працює. По крайній мірі, ви заїжджали або як пасажир, або як водій на заправку, і ви бачили, там бензовози привозять паливо. На дизель чи бензин, там вже нема різниці. Так ось, в середньому бензовоз везе 10-11 тисяч літрів. Да, вже це не бочка з квасом, це в 10-11, там два рази більше. Тому я поділив на 11 тисяч, це такий хороший бензовоз, і ми отримали 240 бензовозів. 240 бензовозів. Ну, це вже такий парк величезний, да, величезне підприємство. І це за рік. А якщо ми порахуємо, скільки серце перекачує за наше життя, давайте візьмемо в середньому 80 років. Я думаю, ви не хотіли б менше жити, більше, будь ласка. Давайте це в середньому, давайте візьмемо 80 років. До речі, ви самі можете собі порахувати і 90, і 100 років, як хочете. Або порахуйте, скільки вам зараз років, помножте 2 мільйони 628 тисяч, помножте на свій вік. І ви вирахуєте, скільки серце вже скоротилося у вас на даний момент. І то, поки ви будете рахувати, воно вже більше скоротилося. Якщо за 80 років порахувати, це 210 мільйонів 240 тисяч літрів. 210 мільйонів. Як це представити? А давайте поділимо на 60 тонн або 60 тисяч літрів. Це залізнична цистерна. Я думаю, ви також бачили, да? Або були на залізничному вокзалі, або ви десь переїжджали там автомобілем і бачили, що потяг іде, ви рахували, скільки ж вагонів, до речі, зараз ми порахуємо, скільки вагонів. Так ось, якщо цих 210 мільйонів 240 тисяч розділити на 60 тонн, то ми отримаємо 3504 залізничні цистерни. А як це представити? 3500 цих залізничних цистерн. Це як представити? Давайте поділимо на 60. Що таке 60? Це потяг величезний, да? Це вантажний потяг приблизно 60 вагонів. І ми отримуємо 60 потягів по 60 вагонів.
Ось вам серце. А тепер я ще один момент скажу. Це я вам все порахував тільки в стані спокою. От я перед тим, як записувати відео, порахував свій пульс, у мене було чуть більше 80, да, десь 82. Чому? Ну, це нормальний стан, коли людина до чогось готується і хоче донести. Це нормальні життєві такі ситуації, переживання, маленький стрес, але він, я рахую, що він добрий стрес, це якраз прокачка серцево-судинної системи, мозок хорошо працює. І любі хороші даже переживання, це вони серце скорочується набагато швидше. Або зараз у нас які події. Тобто дуже рідко, коли серце працює, як правило, вві сні, да, 65-70, а так протягом доби воно набагато швидше. Я мовчу, якщо ви фізично працюєте, якщо у вас навантаження, якщо ви дитину підняли, чи внука там, да, чи пробігли з ним, чи м'яча пограли. А якщо ви ще в тренажерний зал ходите, то там нормальна частота серцевих скорочень і 110, і 120, можна до 120, це нормально, кардіотренажери, це 120. Тобто порахуйте, візьміть, пограйтеся собі, якісь це цифри на самом ділі. Вони вражаючі. І я переходжу до, чим закінчити? До запитання, напевно, да? Спочатку деякі інформації для роздумів. Тобто для правильного функціонування роботи серця потрібно десятки, десятки різних речовин, а деякі вчені описують, що навіть більше сотні, від 150 до 2 сотень, потрібно хоч в маленьких дозуваннях, але потрібні деякі речовини, щоб це серце так довго і якісно працювало. Ще замітьте, ми можемо з вами відпочивати, серце ні. Да? Тобто є органи, які не відпочивають. Ми ще не народилися, серце вже працювало. Да? То, що воно вже в утробі мами вже починає працювати. Тому якби з дня народження ми з вами рахуємо, на самом ділі це все набагато більше. І ось в мене до вас ключове питання. Як ви гадаєте, от на вашу думку, які ключові компоненти повинні бути щоденно в достатній кількості для довготривалої, нормальної, абсолютно ефективної роботи серця? Можу вам підказати. Хто до кінця подивився, то можу вам підказати. Їх сім. Сім, да, основних. І я б хотів би, щоб ви в коментарях відповіли, які, на вашу думку, 7 компонентів, можливо, більше хочете написати, можливо, менше, які, на вашу думку, потрібні в обов'язковому порядку щосекунди компоненти для роботи, повноцінної роботи серця. Дуже чекаю на вашу активність, дуже чекаю на ваші коментарі. Завтра ми з вами почнемо розбирати, завтрашнього дня, вірніше, почнемо розбирати саме ці компоненти. Ну, можливо, я трішки про них хоч трошки розкажу, а кого це цікавить, ну, більше цікавить, розібратися. Я взагалі рахую, що на цьому каналі ми порозбираємося на такому рівні, спокійному, дитячому, ви можете дітям давати такі відео, нехай вони дивляться, розвиваються. Тобто я хочу вам доносити це не з позиції там фізіології, анатомії, там, медичних там термінів, а таких на простих речах, щоб ви зрозуміли, що кожна людина, яка незалежно від професії дивиться це відео, щоб йому було зрозуміло ці порівняння, там ванна, там, не знаю, бочка, там цистерна, там потяг, там, да, от таке. І тоді ми повертаємося назад, і ми розуміємо, що все-таки для роботи цього серця, ну, по-перше, на нього потрібно звертати і думати, що ж ми, чим ми його, чим ми йому допомагаємо, чи навпаки ні. І це також ми будемо про це говорити. Ну що, на сьогодні в мене все. Роблю анонс ще нашої недільної передачі в 20:00 в прямому ефірі. Це буде з Олександром Мельником, нагадую вам. Підписуйтесь на наш канал, діліться. Нагадаю, що воно називається «Джерело життя» з англійської, воно на англійській мові, але перекладаю зразу на українську мову. Знаходьте цей канал, підписатися можна зразу в кінці каналу, вам висвітиться кнопочка, нажати на нього. Діліться своїми знайомими, підписуйтесь. У нас на сьогоднішній, ну, на вчорашній вже день вже більше 1500 переглядів, у нас вже майже 200 годин, тобто ми набираємо оберти. Я вдячний кожному, хто активнічає з цим, ну, активнічає з цим каналом і активно свою енергію також прикладає до цього, до розповсюдження цього контенту. Я вам всім бажаю життя здорового, ну, життя, здоров'я, тобто здорового життя і щасливого життя. І ще нагадую, що я вам бажаю вдачі, тому що, звичайно, вона нам зараз дуже потрібна. З вами був Олександр. До наступної зустрічі.